Відьмак. Просто злий чаклун чи борець зі злом. Вступ. Відьмак відомий широкому загалу здебільшого за одноіменним фентезійним циклом польського письменника Анджея Сапковського. Перша книга цього циклу побачила світ у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, а остання у дві тисячі тринадцятому. Та телесеріалом за мотивами цих книг «Відьмак» дві тисячі першого року і трилогією відеоігор. Але чим є відьмак в міфології? Просто злим чаклуном чи борцем зі злом, мисливцем на монстрів та різноманітну нечисть? Для того, щоб у цьому розібратися, варто заглибитися в міфологічні джерела та наукові доробки з даного питання. Розділ перший. Визначення поняття відьмак. І як годиться, почнемо з визначення поняття. Відьмак – персонаж східнослов'янської демонології. Як і відьма, відьмак може бути природженим і навченим. У природженого відьмака може не бути вусів і бороди, волосся на тілі або взагалі немає статевих органів. У нього є невеличкий хвостик з чотирма волосками. Зображення в зеницях перевернуто догори ногами. У відьмака дві душі – людська і демонічна. Душа відьмака може виходити вночі з тіла через отвір під колінною чашечкою, під стегном або під куприком. Відьмак здатний бути перевертнем. Він перетворюється на метелика, коня, вовка і не тільки. Відьмака, як і відьму, можна розпізнати, якщо під церковним порогом закопати кісточки ніжок ягняти. Тоді відьмак не зможе вийти з церкви. Якщо в киплячу воду кинути кінську підкову і камінь, то відьмак буде мучитися і прийде в будинок, щоб вилікувати зіпсовану ним корову. Відьмак знає всіх відьом і чаклунів, управляє відьмами, які звітують перед відьмаком про те, що вони зробили. Відьмак вчить відьом, а також вступає з ними в статевий зв'язок. Напередодні Різдва і Великодня відьмаки збираються на перехрестях доріг та танцюють і веселяться. Відьмаки, як і інші чоловічі демонічні персонажі, упирі, чорти та інші, збираються також на Червоних горах, а відьми на лисих. Відьмак може діяти заодно з відьмами, відбираючи молоко у корів, насилаючи на них порчу, обертаючи людей у вовкулаків, особливо часто на весіллях. Часто відьмак використовує свої здібності для зведення особистих рахунків з недругами. Відьмак може вийняти у людини очі і повернути їх на місце без будь-якої шкоди, подути в рот і випадуть всі зуби, подивиться в очі таким поглядом, що людина зараз же розболіється і через декілька днів помре, і так далі.
Відьмаку не можуть нашкодити русалки, він уміє управляти бджолами, розганяти хмари. На старості відьмак повинен передати свої знання іншій людині. Коли помирає відьмак, настає посуха або йдуть нескінченні дощі. Відьмак не втрачає свої сили і після смерті, б'ється на могилах з мерцями, не пропускаючи їх у село, і завжди перемагає. І за іншої нечистої душі відьмак може після смерті стати упирем. Щоб запобігти цьому і убезпечити себе від померлого відьмака, при похованні йому відрубують голову, кладуть обличчям вниз, забивають йому в рот кіл, кладуть у труну шматок осики, цвях, папір, стружку. Біля могили тричі розсипають мак. Розділ другий. Відьмак як позитивний герой. Попри дуже часті негативні описи відьмаків, зустрічаються і такі, що різко контрастують з негативними. Часто вважається, що відьмак робить лише добро, заговорює хвороби, лікує людей і тварин, забороняє відьмам робити зло, захищає людей, головуючи на шабаші, не дає відьмам можливості заподіяти людям зло. Згідно з українською биличкою, батько, відьмак, своїми порадами рятує сина, що три ночі ночує з померлою вдовою і перемагає там всіх відьом, навіть головну, київську. Свого часу Павло Чубинський, досліджуючи українську етнографію, серед іншого зазначав наступне. Відьмак володіє здатністю знати всіх відьом і чарівників, він нічого злого не робить, а навпаки, намагається бути корисним, розпоряджаючись всіма відьмами, він забороняє їм робити людям зло, забороняє ходити мерцям, розганяє хмари, завжди головує на засіданні відьом через побоювання, що вони не домовились зробити якесь зло. Відьмак і після смерті не втрачає своєї влади. Розказують, що не раз бачили його, як він б'ється на могилах з мерцями і завжди залишається переможцем. Висновки. Тепер давайте розберемося, чому відьмаки з одного боку описуються негативно, а з іншого позитивно. На нашу думку, справа тут у самому слові «відьмак», що одразу викликає аналогію зі словом «відьма», яке має практично завжди негативне забарвлення, тому образ відьмака злився з такими завжди злими персонажами східнослов'янської демонології, як чаклуни, маги, чорнокнижники та інші.
Водночас надприродні здібності відьмаків викликали забобонний страх в деяких людей. Але попри це все зберігся й незасмічений образ відьмака, який нічого злого не робить, а навпаки намагається бути корисним. Саме тому, що в питанні відьмаків, так би мовити, зерна не відділені від полови, і як наслідок вони часто сприймаються як злі чаклуни слуги зла, а не борці з ним. Автор Веретенов Костянтин Костянтинович, тридцять перше серпня, сьоме вересня дві тисячі п'ятнадцятого року.